Казка Івасик Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба.
Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема?
От баба й просить діда.
Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка.
Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає.
Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати.
Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та й став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже.
Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати.
От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та й віддасть, і знову поїде, а мати йому їсти носить, та й каже.
Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі.
От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе.
Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Телесик почув,
Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла.
пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відпихнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія підслухала, як мати кликала Телесика, та й прийшла до берега і давай гукати товстим голосом.
Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він гукає.
Тож не моєї матінки голос, пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі.
Махнув весельцем, човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Він почув.
Ближче, ближче, човнику до бережка, це ж моя матінка мені й обідати принесла.
Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відпихнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та й знов товстим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем.
Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі.
Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля і попрохала його скувати тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка та й стала кликати.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він подумав, що то мати.
Ближче, ближче, човнику до бережка, то ж мені матінка їсти принесла.
Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати.
Зміючко Оленко, відчини.
Оленка й відчинила, змія війшла в хату
Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та й будемо гуляти.
та й полетіла. От Оленка натопила піч, та й аж каміння розпадається, а тоді й каже: «Сідай, Телесику, на лопату».
Коли ж я не вмію, як його сідати?
Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку.
Так?
Та ні бо, сідай зовсім. Він положив голову.
Отак може?
Та ні бо, ні, сідай увесь.
А як же? Ну хіба так?
Та й поклав ногу. Та ні бо, ні, не так.
Ну так покажи ж, бо я не знаю як.
Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От і змія прилітає.
Зміючко Оленко, відчини.
Не чути Оленки.
Зміючко Оленко, відчини.
Не озивається.
От вража Оленка вже десь повіялася.
От змія сама відчинила хату, відслонила заслінку, вийняла з печі м'ясо та й їсть. Думала, що то телесик. Поїла добре, вийшла на двір та й качається по траві.
Покочуся, повалюся, телесикового м'яса наївшись.
А телесик із явора.
Покотися, повалися, Оленчиного м'яса наївшись.
Змія слухає. Де це? Та знов.
Покочуся, повалюся, телесикового м'яса наївшись.
А він знову.
Покотися, повалися, Оленчиного м'яса наївшись.
Змія далі.
Що воно таке?
Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіла телесика на яворі. Кинулася до явора та й почала його гризти. Гризла, гризла, аж зуби поламала, а не перегризла. Кинулася до коваля. Коваль скував нові зуби. І почала змія гризти знову. От-от уже перегризе, коли летить табун гусей. Телесик їх і просить.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
А гуси й кажуть.
Нехай тебе задні візьмуть.
А явір аж тріщить, відпочине змія. Та й знов гризе, відпочине, та й знов, аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
І ці кажуть.
Нехай тебе задні візьме.
Та й полетіли. Сидить сердешний телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить, телесик до нього.
Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко, понеси до батенька, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
От воно,
Сідай.
каже, та й ухопило його на крила, Та втомилося сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що ж в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та й виймає з печі і каже.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок.
А Телесик з надвору.
А мені.
От вона знов виймає пиріжки,
Оце тобі, діду, пиріжок, а це мені.
а Телесик знову.
А мені.
Вони й почули.
Що це? Чи ти чуєш, діду? Щось наче гукає.
Говорить баба, та й зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та й вхопили його, та й не внесли в хату, та й такі раді. А гусятко ходить по двору, то й мати й побачила.
Он гусятко ходить, піду піймаю та заріжу.
А Телесик каже.
Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був.
От вони нагодували його, напоїли і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. Ось і казці кінець, а хто слухав, той молодець.